І дивися, те ж саме, якщо дитині говорять, що послухай, там, гроші тільки до грошей йдуть. Якщо ти народився в багатій сім'ї, то в тебе гроші будуть. Якщо в бідній, смирись. І це 2 місяці мені говорили, і я повірила. А якщо це говорили 18 років, то, ну, людина, вона просто не може, і в неї є це переконання, і вона навіть не дивиться в ту сторону, де можна бути багатим, там, ізобільним і так далі. Вона щось таке обирає, наприклад, якусь професію обирає, тому що думає, я там недостоїн бути там блогером-мільйонером, так, або там бізнесменом-мільйонером, я з бідної сім'ї. І обирає щось навіть якусь професію, тому що навіть якщо є таланти, людина вірить, що вона не впорається, ну, тому і не буде в неї все одно багато грошей, тому що їй рік за роком впроваджували це переконання.